Вітаю! Вирішила записати для вас відео, як я готую дзиги до розпису і як їх розписую. У мене, ви бачите, зараз в наявності є розписана тільки ось така дзига. Бачите, як вона гарно, коли крутиться, виглядає. Що ж, покажу. Я отримую, купую ось такі дзиги. Вони дуже добре, гарно відшліфовані, бачите, гарна поверхня, тому коли я їх розписую, я цю частину дзиги не, не змінюю. Верхню частинку, оцю поверхню, я спочатку ґрунтую клеєм П В А двічі, і оцю частинку я теж ґрунтую клеєм, щоб потім вона після покриття лаком була гладенька і гарненька. Коли я загрунтувала клеєм, клей підсихає, потім я ґрунтую акрилом. Загрунтувати акрилом можна тільки, наприклад, цю поверхню, а залишити ручку дерев'яною, да? Або повністю покрити фарбою, а нижню частинку я залишаю чистою. І потім її лаком теж не покриваю, залишаю таке дерево, яке було воно первісним. Загрунтувати можна в будь-який колір, який вам хочеться. У мене, ви бачите, вибілений жовтий, біла дзига, зелена, чорна. Можна навіть залишити дзиги такого натурального кольору дерева і малювати по ґрунтованому дереві. Теж буде гарненька, яскрава дзига. Як я буду розписувати оцю зелену дзигу, я вам покажу потім у наступному відео. А зараз трішечки покрутимо. <laughs> Ось так. До нової зустрічі!